Останнім часом дипломатичні зусилля щодо врегулювання війни в Україні активізувалися. Європейські лідери з підтримкою Дональда Трампа висунули ультиматум Путіну. Вони вимагають або повне припинення вогню, або санкції. Путін відкинув цю пропозицію. Він закликав Україну до прямих переговорів у Стамбулі. Трамп, попри відмову Путіна, звернувся до України. Він вимагав прийняти пропозицію російського диктатора. Володимир Зеленський погодився. Він запросив Путіна на особисту зустріч у Стамбулі. Журнал The Economist пише, що це найбільша надія на прогрес з початку повномасштабної війни. Зеленський хоче показати, що саме Путін блокує мир. Він сподівається, що Трамп це зрозуміє. Однак переговори можуть бути небезпечними для України. Радник Путіна Юрій Ушаков наполягає на продовженні переговорів з місця, де вони зупинилися навесні дві тисячі двадцять другого року. Це може бути ризикованим, адже тоді обговорювали скорочення українських збройних сил. Інтенсивність дипломатичних зусиль свідчить про серйозні переговори за лаштунками. Трамп залишається центральною фігурою, проте він уникає конфронтації з Путіним, що ускладнює ситуацію. The Economist припускає, що припинення вогню може не статися. Путін не готовий до цього, а Трамп не тисне на нього. Навіть якщо переговори у Стамбулі відбудуться, швидких результатів не варто очікувати. Але певні шанси на зміни все ж є.